Закон України про правовий режим воєнного стану, стаття дев'ять. Що написано в цій статті, зараз прочитаємо. Теж доволі така величенька стаття, тому уважно слухайте і пишіть свої коментарі, якщо будуть якісь думки. А я, в свою чергу, теж буду якось обговорювати якісь моменти, мабуть. Стаття дев'ять. Здійснення органами державної влади та органами місцевого самоврядування повноважень в умовах воєнного стану. Така цікава назва цієї статті. Читаємо. Перше. В умовах воєнного стану Президент України та Верховна Рада України діють виключно на підставі в межах повноважень та в спосіб, визначені Конституцією, законами України. Друге. Кабінет міністрів України, інші органи державної влади, військове командування, військові адміністрації, Верховна Рада Автономної Республіки Крим, Рада міністрів Автономної Республіки Крим, органи місцевого самоврядування здійснюють повноваження, надані їм Конституцією України, цим та іншим законами України. Третє. В умовах воєнного стану особа, уповноважена на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, не несе відповідальність, у тому числі кримінальну, за рішення, дії чи бездіяльність, негативні наслідки яких неможливо було передбачити, або які охоплюються виправданим ризиком та умови, що такі дії, бездіяльність були необхідні для відсічі збройної агресії проти України або ліквідації і нейтралізації збройного конфлікту. Ну, таке, знаєте, тлумачення дуже цікаве. Не, ось ще раз, уповноважений виконавчих функцій держави місцевого не несе відповідальність, у тому числі кримінальну. Я вважаю, що потрібно, потрібно нести відповідальність за якісь рішення, які призводять до трагедії. Четверте. У період дії воєнного стану сільський, селищний, міський голова територіальної громади та територіальної та території якої не ведуться бойові дії та не прийнято рішення про утворення військових адміністрацій населеного пункту, населених пунктів, виключно для здійснення заходів правового режиму воєнного стану може прийняти рішення з обов'язковим інформуванням начальника відповідної обласної військової адміністрації протягом двадцяти чотирьох годин щодо: перший підпункт, звільнення, звільнення земельних ділянок комунальної власності від незаконного розміщення тимчасових споруд, у тому числі тих, що були встановлені, але не введені в експлуатацію у встановленому законодавством порядку. Ну, знаєте, напишіть свої коментарі, тому що... Друге. Обстежень будівель і споруд, пошкоджених внаслідок бойових дій. Обстеження будівель і споруд, пошкоджених внаслідок бойових дій, здійснюється відповідно до Закону України про регулювання містобудівної діяльності. Третє. Демонтажу будівель і споруд, які за результатами обстеження, зазначеного пунктом два цієї частини, визнані аварійно небезпечними і такими, що становлять загрозу життю людей, крім об'єктів оборонного і спеціального призначення, об'єктів культурної спадщини та об'єктів, на які поширюється дія Закону України про використання ядерної енергії та радіаційну безпеку.
Розпорядження про демонтаж таких будівель і споруд вносяться до єдиної державної електронної системи у сфері будівництва у порядку, встановленому Кабінетом міністрів України, в порядку введення єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Ось таке. Так. П'ятий пункт цієї статті. У період дії воєнного стану сільський, селищний, міський голова територіальної громади та території якої не ведуться бойові дії та не прийнято рішення про утворення військової адміністрації населеного пункту населених пунктів, виключно для здійснення заходів правового режиму воєнного стану може прийняти рішення щодо: перший підпункт передачі коштів у відпо... від... з відповідного місцевого бюджету на потреби Збройних сил України або для забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Ось, ось цікаво це так. Е, чи хтось, хоч один якийсь селищний голова, чи там е, міський голова передав якісь кошти? Цікаво дізнатися. У кого є випадки такі, хто знає про таке, пишіть в коментарях. Друге. Створення соціалізованих установ з наданням безоплатної первинної первичної допомоги, призначення на посади і звільнення з посад керівників цих установ, залучення фізичних чи юридичних осіб при, е, приватного права до надання безоплатної первинної первичної допомоги. Третє. Боротьби зі стихійними лихами, епідеміями, епізоотіями. Що це за слово таке, перший раз чую. Четверте. Поводження з небезпечними відходами. Так, шостий пункт цієї статті ми дійшли. У разі наявності фактів порушення сільськими, селищними, міськими головами відповідної територіальної громади під час реалізації повноважень, передбачених частинами четвертою п'ятою цієї статті Конституції чи законів України, начальник обласної військової адміністрації за погодженням з Генеральним штабом Збройних сил України порушує перед Президентом України питання про утворення військової адміністрації населеного пункту, населених пунктів. Так, далі читаємо. Так, і хвилиночку. Щось, щось, ага, от. Сьоме. Рішення, прийняті сільським, селищним, міським головою у порядку, встановленими частинами четвертої п'ятої цієї статті, набирають чинності з моменту їх прийняття, якщо цими рішеннями не встановлено пізніший термін набрання ними чинності та невідкладно доводяться до відома жителів відповідних територіальних громад. Восьме. Договори, укладені під час дії воєнного стану сільськими, селищними, міськими головами від імені Ради з питань, визначених частинами четвертої і п'ятої цієї статті, якщо вони належать до виконавчої компетенції сільського, селищного, міського голови, не потребують затвердження відповідною сільською, селищною, міською радою, якщо строк дії таких договорів не перевищує один рік з дня припинення чи скасування воєнного стану. У разі, якщо строк дії таких договорів перевищує один рік з дня припинення чи скасування воєнного стану, сільський, селищний, міський та Міська рада протягом тридцяти днів з дня припинення чи скасування воєнного стану приймає рішення про затвердження таких договорів та строк їх дії. Цікаво, цікавий такий пункт, до речі. У разі затвердження сільським селищним міським головою тимчасової структури виконання органів сільської селищної міської ради та працівників, посади яких не включені до тимчасової структури, оголошується простій або здійснюється їх переведення на рівнозначну чи нижчу посаду. Рішення про затвердження тимчасової структури виконавчих органів сільської селищної міської ради втрачає чинність не пізніше, ніж через тридцять днів з дня припинення чи скасування воєнного стану, якщо ним не встановлено більш ранній строк втрати чинності. У період дії воєнного стану сільський селищний міський голова може призначати осіб на посади та звільняти з посад в органах місцевого самоврядування керівників комунальних підприємств, установ, організацій, що належать до сфери управління відповідного органу місцевого самоврядування в порядок, визначений частинами п'ятої, шостої статті десять закону. Так, десяте. У період дії воєнного стану на акти органів місцевого самоврядування, військово-цивільних адміністрацій та військових адміністрацій, а також їх посадових осіб не поширюється вимогу з пункту три частини першої у частині оприлюднення проєктів актів, частини четвертої статті п'ятнадцять Закону України про доступ до публічної інформації, Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності та Закону України про державну допомогу суб'єктами господарювання. Ну ось і все. Стаття дев'ята закінчилась. Така велика стаття. Ну вона взагалі, мабуть, е- інтересна буде сільським, селищним та міським головам, тому що тут йдеться саме про них, про їхні дії в період воєнного стану, що вони можуть, що вони не можуть, як і де. Тому, хто згоден, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.